У перший день зими на дорогах України ожеледиця. І хоча до Житомира погода поки милослива, лікарі радять житомирянам бути уважнішими, щоб уберегтися від зимових травм.
Хотів би застерегти людей похилого віку, мабуть, без потреби не в такі періоди не виходити на вулицю, поки це все не погода не, не встановиться. Ну, а людей працездатного віку, щоб м, взувалися підходяще. Це повинно взуття бути на широкій основі. Ну, мабуть, таке, яке не, не, не сковзається. Для водіїв я б хотів би побажати, щоб вони завчасно пере- вже перезули на, зим, на зимову резину свої автомобілі. От, щоб було от в такі періоди значно збільшується кількість і, і дорожньо-транспортних пригод, і, і падінь.
Тільки за останні вихідні до другої обласної лікарні поступило двоє людей, що отримали травму у результаті Д Т П. З легкими травмами звертаються жертви ожеледиці, та великого напливу постраждалих поки не спостерігається, каже лікар. Однак, як свідчить статистика минулої зими, як тільки Житомир замете снігопадами, під травмпунктом знову буде черга.
Було і по шістдесят у нас звернень, і, і навіть і більше. Так що збільшується в два-три рази майже.
Щоб уберегтись від травм в ожеледиці, крім зручного взуття і правильної манери ходьби, зокрема не ховати руки в кишені, щоб за необхідності втримати рівновагу, лікарі радять ще й не зловживати алкоголем і йдучи на мороз. Це загрожує не тільки отримати травми, а й охолодженням організму в цілому, що може призвести до обмороження і навіть ампутації кінцівок. Тож будьте пильними та слідкуйте за своїм здоров'ям.